Так, всім доброго дня. Не пройшло і два роки. Нарешті ми доробили свої амортизатори. Виглядає це таким чином. Оце таке встановлене. Верхня частина у нас не змінена. Е, Пружина у нас іде со стокових. Тут у нас було дві, два варіанти переробки. Значить, тут сайлентблок був, спеціально алюмінієвий кронштейн, який прикручувався, але виявилося, що дуже високо стоїть підвіска. Тобто підвіска ставала отак, і у нас навіть тяги вибили отут місце. У нас тяги торкалися при повороті, і руль не викручений, не виворачувався. Коротше, дуже було кепсько. Зараз вроді би побідили. Отут все поставили. Тепер він нижче, це вбереться з часом, тобто, ну, зріжеться тут, скажімо так, так буде. Все зріжеться, буде то, та відстань, яка потрібна. А, ну, в принципі, їдемо тестувати, дивитися, що воно, як воно, як воно це все працює, і далі буде. До речі, абсолютно нова, абсолютно нові рычаги були придбані. І ось дивіться, що з салінблоками. Це, ну, практично вони не їздили. Це встановили і вони... Господі, салінблоки, ці пильники, це з пильниками. А це така лабуза, а це така якість. Так що неоригінальні оці рычаги тюнінгові, якісь незрозумілої фірми, дуже не рекомендую покупати, тому що воно не підходить, його треба точити. Ми тут все перетачували, тавотниці ставили, взагалі гімно страшне, не рекомендую абсолютно. Беріть або дуже якісне, дороге, або самі робіть, або лучше не міняйте. Коротше, фігня повніша. А по поводу амортизаторів просто бомбічний, просто бомбічний. Подвеска змінилася на всі двісті відсотків, просто двісті. Це вона гасить абсолютно все. Дуже крута. Дуже. Це ж з кліренсом зараз поборемося і буде, я думаю, класно.